Знайомтесь, це просто стрілець. Це він в шоці, що його повинні вбити. Це стрілець задумався про сенс існування, зрозумів, що ніякого сенсу немає, і так розізлився, що це капець. Тут йому аж огидно від безсенсовності буття. Далі він перекинув дві чарки козаків, і сенс буття вже очевидний. Ну а тут тіпу дуже добре, і зона його кличе. А який стрілець ти сьогодні? Думками діліться в коментарях. Я ось, до прикладу, от такий, коли читаю ваші коментарі. Загалом на сторінці Романа Шуріна, який є lead character-артистом в GSC, з'явилися рендери того самого забіяки, історія з якого і почалася. GSC, я чекаю DLC за цього персонажа і нічого не знаю, нічого не хвилює. Що ж, радий вас бачити. Сьогодні є багато класних новин по просуванню, а якщо вже не закінченню ARG, по Patch 1.7, по новому режиму складності та багато іншого. Тому всядайтеся зручно і гарного вам перегляду. Щоправда, почнемо з поганої новини. 16 листопада Stalker 2 покидає підписку Game Pass. От на тобі, оце так подарунок на день народження. А якщо бути чесним, думаю, за рік підписки Game Pass гравці повинні були пройти цю гру і не раз. А всі, хто зацікавився проектом, вже давно купили, але все ж, думаю, частина підписників буде змушена придбати гру. До речі, ситуація закономірна, адже 20 числа гра виходить на Playstation 5, тому тут все ніби очевидно. До речі, про 20 число: цього дня буде день народження сиквелу, коли дуже ймовірно, що відбудеться анонс того самого DLC для гри. Я переконаний в цьому на 99%. Тому в цей день буде особливий тривалий стрім на нашому каналі. Ми будемо очікувати будь-яких звісток від GSC саме в цей день. Ну і звісно, будемо грати сиквел, може, й трилогію також побігаємо, тому майте на увазі та підтягуйтесь. Ну а тепер переходимо до найгарячішої новини. Вчора GSC офіційно повідомили, що в Patch 1.7, як ми раніше повідомляли, з'явиться новий режим складності, а саме майстер. Цей режим буде підігрівати п'яту точку абсолютно всіх сталкерів, адже це буде самий справжній виклик. Ось, до прикладу, певні деталі. Ресурсів буде дуже мало, предмети будуть набагато частіше ламатися, а поремонтувати дешево не буде. До того ж, торговці теж ціни добряче підіймуть. Також, увага, будуть внесені покращення в штучний інтелект і, власне, саме в бойову систему, щоб бої були більш справедливими та реалістичними. Тому, сталкери, готуйтеся до справжнього випробування вже дуже-дуже скоро. По новому патчу є ще інфа, але поки пропоную перейти до ARG. Тільки от хочу перед тим сказати, що я розпочинатиму марафон по Half-Life, тобто проходження всіх частин на стрімах.
Планую проходити кожну частину за один стрім. Ймовірно, в п'ятницю або в суботу ми пробіжимо першу халфу за один вечір. Це буде такий собі легенький спідран на максимальній складності, тому чекатиму вас. А також хочу підготувати вас до релізу DLC та оновлення рушія для Stalker 2, адже знаю, що багато хто з вас захоче оновити залізо для гри або ж зібрати й абсолютно новий ПК. Якщо що, будь-яку відеокарту від найдешевшої і до 5090 ви зможете придбати в нашому магазині КТС за чудовою ціною. А також, використавши мій промокод METAREALIST, ви отримаєте додаткову знижку. В нас є чудова техніка на будь-який смак, в нас все офіційно, в нас смачні ціни та нескінченні акції, де ви зможете завжди гарно заощадити. Будь ласка, звертайтеся в наш магазин. Тут є все для гри в будь-яку топову новинку. Є консолі, є сучасні смартфони. Загалом ви мене зрозуміли, а посилання на сайт та промокод ви знайдете в описі під відео. Пішли далі. До речі, хочу подякувати україномовним сталкерським телеграм-спільнотам, адже вони підсумували всю ситуацію по ARG, що дало змогу якось систематизувати всі ці події і, власне, поговорити про них з вами, тому погнали. Отож, ми спробуємо коротко та швидко, але про все. Після того, як відбулося оновлення сайту того самого Банзая, згодом фанати розкопали клінічний звіт групи сталкерів, про які я вам раніше розповідав. Також були медичні картки, про які ми також говорили. Із цієї ситуації нам стає зрозуміло, що був такий собі радіосигнал, який створював ох як багато проблем. Це був шум та подекуди уривки голосів, ефект яких був нестерпно жахливим. Це просто зводить з розуму людей під час прослуховування. Тому доктор Медулін вирішив зайнятися цим питанням і зрозуміти, в чому діло. Ось його кабінет і знаходиться на Малахіті. Ми там були, я спеціально влаштовував стрім, де ми знайшли його кімнату. Так, це було просто епічно. В результаті цих подій ми отримали переписку самого Медуліна та Банзая. Як стало відомо, Медулін був в пошуках контактів з Банзаєм, адже йому потрібні були люди, які знаються в радіозв'язку, які можуть допомогти в розслідуванні аномального та смертельного явища. Згодом ком'юніті знайшло на сайті раніше непомічений розділ «Сервер лог», де зрештою знайшли приховане зображення. По цьому зображенню я також вам розповідав. Воно приховувало певні символи, які потім, як стало відомо, були автомобільними номерами. Далі на самому Малахіті відразу ж були знайдені ці самі автомобільні номера. Вони знаходилися за барною стійкою Піфагора. Якщо що, Піфагор – це бармен. Ось ці шифри з номерами нам допомогли отримати доступ до систем моніторингу Ворон на відомому нам сайті Банзая. Ось вона і почала видавати повідомлення. В результаті отриманих даних у вигляді цих повідомлень і всіх попередніх даних ком'юніті змогло зайти на Banzai Network в комп'ютері Банзая. Там було дуже багато різноманітних даних, серед яких можна було знайти Логи, ось вони, і там можна знайти всю послідовність подій, які розпочинаються з 23 вересня, тобто початку ARG. Також було знайдено доступ до файлів, серед яких є переписки доктора Озерського та Медуліна, де Медуліна збираються взяти на роботу на Малахіті. Він там навіть повинен отримати окремий кабінет на верхніх поверхах. Важливо також знати, що в записках згадується професор Сахаров, тому можемо припустити, що в першому DLC цей персонаж з'явиться. Далі було знайдено архів, який, звісно, був під паролем. Зрештою, в ньому знайшли зображення перехрестя, де з різних боків було помітно символи. Ось вони і виявилися координатами в нашому випадку перехрестя доріг на Малахіті. Пошукавши, побігавши, завдяки цим координатам ми змогли знайти флешку, яка була власністю Медуліна. Як ми це дізнались? Адже там була видряпана літера М. Ось на цій флешці було зашифроване аудіоповідомлення. Це повідомлення, звісно, також потрібно було розшифрувати, що й фанати зробили. Зрештою, дістали зображення, на якому є напис «Сейф 0430». Ось цей напис – це і є код до сейфу на Малахіті, що в кімнаті Медуліна. В цьому сейфі, до речі, є дуже хороший хабар, де є гвинтівка та артефакт. І це ще не все. Те саме зображення також має натяки на околиці заводу, що на Янтарі. Звісно, відправляємось туди. Нам потрібно знайти труби, точніше, три труби. Якщо по них пройти, в одній із них ви знайдете розлом, от і в нього і стрибайте. Зсередини вас чекає шлях в колектор. Там же будуть тіла бандитів, в одному з яких ви знайдете КПК, з інформації в якому ви зрозумієте, що тут за безпреділ відбувався. А було наступне: вони чекали групу вчених, які повинні були досліджувати той самий невідомий сигнал, від якого в сталкерів шифер тече. Потім ви йдете далі по колектору і знаходите парочку квадроберів, які таки мріють отримати пару куль від вашого надійного друга дробовика. Розправившись з ними, вас чекає шлях на дах, де вам потрібно знайти рюкзак. В ньому ви знайдете КПК, де буде аудіозапис сталкера, якого звуть Ключ. Ось цей самий Ключ і є одним із вчених тієї самої дослідницької групи, про яких ми чули в досьє Медуліна. І зараз уважно, з цього самого аудіозапису ми розуміємо, що група науковців, коли знайшли той самий сигнал, з'їхали з глузду, і хлопці просто відкрили вогонь по своїх же. Коротше, ця радіохвиля змусила хлопців ввімкнути режим Friendly Fire, із-за чого всі полягли. Ну, майже всі, адже той самий сталкер на прізвисько Ключ і вижив. Ось цей самий Ключ і буде тим самим ключем на певні відповіді, і ймовірно, це відбудеться в самому DLC. Принаймні зараз я маю такі думки.
Отож, основне, що нам потрібно знати, ми маємо діло з вбивчими радіохвилями, які зводять людей з розуму та навіть маніпулюють свідомостями, тобто це без перебільшення зброя масового знищення. А ці радіохвилі створює однозначно якийсь із нових монстрів, навкруги якого і будуть розгортатися події DLC. Ймовірно, це буде пов'язано з цими зародками в пробірках, що з першого трейлеру, які повинні знаходитися на території Лиманська в цьому DLC. Але ще ком'юніті припускає, що це може бути кадавр. Це білдівський монстр, який навіть є в артах до Stalker 2. Кадавр – це результат експериментів вчених, ціллю яких було створити суперсолдатів. Не знаю, але як на мене, все ж теорія з колбами куди ж імовірніша в нашій ситуації. Ну що ж, по ARG це ніби поки що все. Більшість загадок розгадано. Залишилося дочекати наступних вказівок від самих GSC, або ж просто очікувати скорий анонс того самого DLC, який знову ж, я думаю, відбудеться 20 листопада. Це було б просто логічно. Єдина проблема – це те, що не дуже чесні на совість сталкери за допомогою певних, так би мовити, інструментів розгадали це ARG ще в кінці вересня, коли воно тільки розпочалося, але офіційно воно закінчилося ось прямо зараз. Все розгадано, а нам просто потрібно смиренно чекати. Чи буде сам Медулін та Банзай в DLC? Дуже ймовірно, що так, але і також дуже б хотілося зустріти Сахарова. Ну а тепер ще декілька слів маємо про патч. Отож, в минулому відео я повідомляв, що з патчем 1.7 ми отримаємо нову погоду, і я припускав, що це буде туман. На жаль, але ніби це буде новий тип дощу. Це щось типу легесенький дощ, так би мовити, мряка. Але от чи буде туман, я то дуже хочу в це вірити, але не факт, принаймні зараз. Але грі цього дуже сильно не вистачає. Також в мережі на днях з'явилася інфа, що розробники тестують нову технологію Nvidia для Stalker 2, яка потрапить в цей патч. Зветься вона щось типу CLSX. Воно повинно було б покращити освітлення, тіні та відображення, використовуючи штучний інтелект. Ця технологія була б доступна тільки для ПК і розкривала б весь потенціал гри, але лише на флагманських відеокартах, от як RTX 4080, 4080 Ti, 4090 та 5080 та 90. І звучить це як мрія для власників потужних відяг. Але біда в тому, що такої технології, як CLSX, її просто не існує, тому, на жаль, це просто-напросто вкид і не більше. А ще в минулому відео я повідомляв, що був вкид про те, що з патчем 1.7 нарешті ми отримаємо повноцінний A-Life. Тут вже цікавіше і схоже на правду, адже ось вчора-позавчора самі розробники офіційно заявили, що з патчем ми справді отримаємо покращений штучний інтелект у ворогів. Але в яких масштабах це буде, офіційно поки невідомо, але все ж цьому бути. Тому з нетерпінням очікуємо на новий патч для Stalker 2. Ну а на сьогодні це все. Я був безмежно радий бачити вас. Бажаю вам гарного дня, міцного здоров'я та до скорої зустрічі.